Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова. У барвінки зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка дев'яносто чотири дев'яносто шість. Розпочнемо з вправи сніжинки. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном нашої рідної України. Подорожуючи, ми зустрінемося із зимою. Оберіть собі одну із сніжинок, доніки озими, яка вам до вподоби. Якщо ви обрали першу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Другу, ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Третю, позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Четверту, будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми продовжимо досліджувати займенники як частину мови. Також продовжимо подорож Фінляндією. Для початку відкрийте свої зошити. Пропустіть два рядки від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні це велика маленька буква І, склади ів, ім, іл і деякі слова врівноваженість, гардероб, держава. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте з вами прочитаємо та спишемо цікаві факти про Фінляндію. Потім знайдемо та підкреслимо особові займенники та позначимо відмінок кожного з них. Отже, прочитаємо перший факт. Столиця Фінляндії – місто Гельсінкі. Воно вважається одним із найкращих у світі. Будь ласка, спишіть цей цікавий факт про Фінляндію. Тепер підкресліть особові займенники та визначіть відмінок кожного. Ну що ж, давайте перевіримо. Е, в цьому цікавому факті особовий займенник «воно». Слово «воно» має називний відмінок. Наступний цікавий факт. Фіни – сором'язливі й закриті люди. Та варто вам познайомитися з ними ближче. І вони стають відверті і усміхнені. Будь ласка, спишіть цей цікавий факт, знайдіть особові займенники та позначте в них відмінок.
Ну що ж, давайте перевіримо. В цьому цікавому факті є такі особові займенники. Вам – це давальний відмінок, з ними – це орудний відмінок, вони – називний відмінок. І наступний факт, будь ласка, читаємо. Хокей – найпопулярніший у Фінляндії вид спорту. Ним захоплюються від малого до старого. Ну що ж, спишіть цей цікавий факт, знайдіть особові займенники та позначте в них відмінок. Давайте перевіримо. Займенник ним – це орудний відмінок. І більше тут немає. Правильно. Наступне завдання. Вам потрібно списати займенники, які подані в вправі два, і потім позначити над кожним його особу. А щоб позначити особу, давайте скористаємося правилом. Щоб визначити особу займенника, треба поставити його в початкову форму, тобто форму називного відмінка. Ну що ж, будь ласка, спишіть ці займенники, які знаходяться в вправі два, і давайте міркувати таким чином. Займенник «мені» має початкову форму «я». Я – це перша особа. Тому і займенник «мені» також буде перша особа. Можна зверху записати перша особа. Будь ласка, далі зробіть самостійно. Давайте перевіримо. Займенник «їх» має початкову форму «вони». Вони – це третя особа, тому їх також третя особа. Займенник «тобою», початкова форма «ти» – це друга особа, тому тобою друга особа. Займенник «їх» має початкову форму «вона», тому особа буде третя, і їх буде теж третя особа. Займенник «його» має початкову форму «він», це буде третя особа, тому його також третя особа. Займенник «вам» має початкову форму «ви», це друга особа, тому вам також друга особа. Займенник «нас» має початкову форму «ми», це перша особа, тому нас перша особа. І займенник «нею» буде третя особа, тому що початкова форма – це вона, третя особа.
А тепер давайте прочитаємо повідомлення родзинки. Чи відомо тобі, що фіни полюбляють влаштовувати різні змагання? Найпопулярніші серед них болотний футбол, сидіння на мурашнику, пошук комарів, метання мобільних телефонів, гра на уявній гітарі. Що вас найбільше здивувало в цьому повідомленні? Думаю, що всім, мабуть, сподобалося метання мобільних телефонів, правда? Хоча футбол у грязі також дуже цікаво. Давайте з вами розберемо усно виділений в повідомленні родзинки займенник як частину мови. Роздивимося зразок. Отже, аналізоване слово у нас тобі. Звісно, що е, весь розбір ми будемо з вами записувати. Запис робиться таким чином. З нового рядка пишемо з великої літери наше аналізоване слово. Далі треба записати питання, на яке відповідає наше слово. Кому? Тобі. Тому запишемо потім запитання. Далі потрібно записати початкову форму. Хто? Ти. Початкову форму нашого аналізованого слова. І також записати. Далі потрібно записати, яка це частина мови. Звісно, ми вивчаємо займенники, це займенник. Далі потрібно записати, яка це особа. Ви пам'ятаєте, що особу ми визначаємо по початковій формі. У нас ти – це друга особа, тому і тобі буде друга особа. Далі потрібно записати, яке це число, однина чи множина. Так, слово тобі – це однина, тому запишемо однина. І останнє треба визначити відмінок нашого слова. Це давальний відмінок, тому скорочено можна буде записати. Ось таким чином робиться розбір займенника. Зверху у вас запитання, зразок є, знизу як записується в зошит. Зараз, дітки, трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Ну що ж, працюємо з вами далі. Давайте прочитаємо текст про цікаві явища природи у Фінляндії. На півночі Фінляндії взимку сонце не піднімається за обрію. Однаково темно і вдень, і вночі. Настає полярна ніч. Вона триває п'ятдесят один день. Зате влітку сонце не опускається за горизонт аж сімдесят три дні. Воно світить цілий день і цілу ніч. Настає полярний день. Знайдіть, будь ласка, діти, в цьому тексті займенники та давайте зробимо їх розбір. Розбір зробимо, діти, письмово, тобто ви запишете в зошит. Отже, перше аналізоване слово, яке є в тексті, це слово «вона». Отже, наше слово «вона» можете записати з нового рядка. Тепер я буду ставити вам запитання, ви будете відповідати і разом будемо записувати. Отже, на яке питання відповідає наше слово? Вона. Що? Вона. Правильно. Чому що? Тому що в тексті ми подивимося, слово «вона» означає ніч, а ніч – це не живе, тому буде що. Будь ласка, далі початкова форма визначаємо. Для цього ставимо запитання. Отже, початкова форма «що вона». Молодці. Яка це частина мови? Правильно, діти, це займенник, можна записати. Далі, яка це особа? Пам'ятайте, що особу ми визначаємо по початковій формі. Вона – це третя особа, правильно. Далі визначаємо число. Однина чи множина?
Правильно, діти, це однина. І останнє, що ми повинні визначити, це відмінок. Вона – це називний відмінок. Молодці. А тепер проаналізуємо друге слово. Слово «воно». Будь ласка, записуємо це слово з наступного рядка, з нового. І працюємо за такою ж схемою. Я задаю запитання, ви відповідаєте і разом записуємо. Отже, на яке питання відповідає наше слово? Що воно? Чому що? Знову подивимося з вами в текст. Воно означає сонце. Це не живе, тому буде що. Добре. Далі визначаємо початкову форму. Що воно, молодці, частина мови, яка це? Правильно, займенник, особа. Третя, правильно, число. Однина і відмінок. Називний. Молодці. А зараз, будь ласка, випишіть в колонку виділені в тексті попереднього завдання слова. Це такі слова, як взимку, піднімається і ніч. І знайдіть в тексті антоніми до цих слів і запишіть в другу колонку. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Взимку, влітку, піднімається, опускається, ніч, день. Молодці! А зараз прочитаємо опис української ночі. Чи знаєте ви українську ніч? О, ви не знаєте її? Я вам розповім. Пригляньтесь до неї. З середини неба дивиться місяць. Він наче горить. Земля вся в срібному сяйві. Чудова ніч. Нерухомо сплять гаї, ставки, річки, степи. Вони тихі і спокійні. Нічний вітер, підкрившись зненацька, цілує їх. За Миколою Гоголем. Будь ласка, спишіть цей текст, поставивши відео на паузу, і обов'язково вставте пропущені орфограми. Потім підкресліть займенники та позначте їхню особу. Можна скористатися таблицями підручнику.
Ну що ж, давайте перевіримо. Ось так ви повинні були списати текст, вставляючи пропущені орфограми. Знаходимо займенники. Ви – це друга особа, ви – знову друга особа, її – це третя особа, я – перша особа, вам – друга особа, неї – третя особа, він – третя особа, вони – третя особа, їх – третя особа. Домашнє завдання. Виконайте вправу дев'ять на сторінці дев'яносто шість. Ви повинні прочитати текст, здогадатися, про кого йдеться мова, визначити особу використаних займенників, замінити їх на займенники першої особи множини і записати перебудований текст. Далі позначити відмінок цих займенників. Вправа мікрофон. Скажіть, як визначити особу займенника? Якою країною віртуально мандрували разом із родзинкою? Що цікавого запам'ятали про цю країну? Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчено. Дякую вам за увагу. Оберіть відповідний смайлик вашої роботи сьогодні на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!